Вітаю. Отже, Андрій Єрмак, голова Офісу президента, каже, що цей тиждень, ну, початок серпня, може дати шанс для завершення війни.
Так, і він це пов'язує з ультиматумом Трампа Росії. Термін там, здається, восьмого серпня спливає.
Саме так, восьмого серпня. І вся ця ідея – мир через силу.
Але ж мир через силу, він е, потребує конкретних дій. І от Єрмак у своїй колонці для Washington Post і в Telegram він якраз пропонує, ну, такий собі план.
План посилення тиску, так?
Саме так, як дотиснути російську воєнну машину. І от сьогодні ми спробуємо, власне, розібратися в цих пропозиціях. Наскільки вони реалістичні, яка їхня логіка.
Гаразд, давайте почнемо. Перший пункт, як я розумію, стосується м, таких гігантів, як Росатом і Роскосмос.
Так, і тут важливо розуміти, Єрмак наголошує, що це не просто, скажімо так, цивільні компанії.
А що ж тоді?
Це частини воєнної машини. Росатом, наприклад, це ж і розробка ядерної зброї, і, що дуже важливо, окупація ЗАЕС. Вони там безпосередньо залучені.
Тобто це пряма участь в агресії, а Роскосмос?
А Роскосмос, за даними нашої розвідки, надає супутникові дані для наведення ракет.
Угу, зрозуміло. То яка пропозиція?
Повні блокуючі санкції, повна ізоляція від західної співпраці, просто відрізати їх від можливостей.
Логічно. Удар по стратегічних можливостях. Добре. А що далі? Фінанси. Часто кажуть, що Росію відключили від SWIFT ще у дві тисячі двадцять другому.
От. І це ключовий момент. Відключення було, але е, не повним. Найбільший гравець – «Газпромбанк», через який іде торгівля енергоносіями.
І не тільки, мабуть.
І, як зазначає Єрмак, товари подвійного призначення теж через нього можуть іти. Так от, «Газпромбанк» досі у системі SWIFT.
Тобто це така собі фінансова артерія, яку не перекрили.
Саме так. І вимога відключити і його, і ті менші банки, які допомагають йому обходити обмеження, зробити фінансову блокаду справді, ну, тотальною.
Ясно. Тепер про нафту. Оцей тіньовий флот. Що це взагалі таке? Звучить якось кінематографічно?
Ну, може і так, але це цілком реальна і дуже серйозна проблема. Дивіться, яка там схема.
Цікаво.
Щоб обійти санкції і цінову стелю, російські танкери або ті, що возять їхню нафту, вдаються до різних хитрощів. Вимикають транспондери системи A S, щоб їх не було видно.
Тобто стають невидимими для систем відстеження.
Саме так. А ще перевантажують нафту з одного судна на інше, просто у відкритому морі.
Що потім було незрозуміло, звідки ця нафта взагалі взялася.
От воно що. І як з цим боротися?
В структурі цієї схеми санкції проти портів, які це обслуговують, проти конкретних операторів суден, проти самих суден цього тіньового флоту. Треба перекрити сам фізичний потік цих грошей.
Зрозуміло. Тобто активи, фінанси, енергетика. А технології? От мікросхеми, електроніка для ракет, для дронів, вони ж якось потрапляють до Росії?
На жаль, так. І це третій важливий напрямок. Росія, попри санкції, продовжує імпортувати західну електроніку на мільярди доларів.
Але ж як? Через кого?
В основному через посередників. Компанії в Китаї, в країнах Центральної Азії, Туреччині, О Е створюються цілі ланцюжки постачання.
І що пропонується?
Зробити вторинні санкції, тобто санкції проти тих компаній і банків третіх країн, які допомагають Росії обходити обмеження. Зробити їх не винятком, а правилом, жорстким правилом. Системно перекривати ці канали.
Це виглядає як дуже масштабна робота відстежити всі ці ланцюжки.
Безперечно. Але без цього ніяк. І останній, п'ятий пункт у цьому плані.
Криптовалюти. Дивно, як вони тут опинилися.
А вони стали ще одним інструментом для прихованих платежів. Наприклад, для закупівлі компонентів для оборонки або фінансування якихось операцій.
Тобто ще одна фінансова лазівка, тільки вже цифрова.
Власне, так. І пропозиція блокувати криптобіржі та конкретні гаманці, які ідентифіковані як такі, що обслуговують російські нелегальні платежі, пов'язані з війною.
Отже, маємо п'ять таких е, векторів тиску. Активи, фінанси, технології, нафта і крипта. І все це, нагадаю, на тлі ультиматуму Трампа. Єрмак вважає, що це пов'язано, що Трамп прозрів.
Так, Єрмак доволі позитивно оцінює цю жорстку риторику Трампа, вважає це важливим сигналом, ну, в рамках концепції миру через силу. Але, знаєте, є інша сторона.
Яка саме?
Аналітики, наприклад, з Інституту вивчення війни I S W, вони звертають увагу на те, що Росія останніми днями тільки посилила обстріли України.
Тобто?
Тобто I S W вважає, що це може бути фактичною відповіддю Москви. Мовляв, публічно Путін може говорити про переговори, але дії на полі бою свідчать про відкидання ультиматуму.
Слова одні, а дії інші. А що на дипломатичному фронті? Були ж розмови про візити американських представників.
Там все складно і, скажімо так, динамічно. Візит спецпредставника Віткоффа до Москви відклали. Натомість з'явилася інформація, що інший посланець Кіт Келлог може приїхати до України.
А сам Трамп?
А сам Трамп, принаймні так пишуть ЗМІ, начебто висловив сумніви, чи є сенс зараз їхати до Москви. Тобто ситуація така, непевна.
Якщо підсумувати все це, головна ідея Єрмака, як я зрозумів, Не стільки в тому, щоб вигадати щось абсолютно нове, скільки в тому, щоб нарешті повною мірою застосувати ті інструменти, які вже є.
Саме так. Санкції, контроль експорту, фінансовий моніторинг – все це є. Питання в політичній волі застосовувати це рішуче, системно, без винятків.
І він знову наголошує, що це не просто війна в Україні, це глобальна загроза.
Абсолютно. Це заклик до максимальної концентрації зусиль. Напівзаходи, очевидно, вже не працюють. Потрібна, наскільки це можливо, повна ізоляція економіки агресора.
І от на завершення така думка для роздумів. Окрім цих конкретних кроків, про які говорить Єрмак зараз, можливо, варто думати ширше, які, можливо, системні зміни потрібні у міжнародній співпраці, у фінансових правилах, щоб у майбутньому ізолювати економіку агресора було, ну, скажімо так, ефективніше.